Ну і будемо зараз долучати Павла Дяченка, начальника відділу комунікації Головного управління Національної поліції в Донецькій області, до нашого етеру. Пане Павле, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Ну, ситуація дуже важка на Донеччині. Зокрема, розуміємо, що для ворога зараз пріоритетний є Торецький та Покровський напрямки. Е- і, власне, продовжуються активні бойові дії на цих е- плацдармах. Як відбувається зараз евакуація? Чи збільшилась потреба в евакуації за останній період часу і як даєте з цим раду?
Евакуація триває, ну, можна так сказати, да, на території Донецької області двадцять чотири на сім. Тобто перерв немає, і зараз в рамках обов'язкової евакуації щодо родин з дітьми задіяні двадцять екіпажів. двадцять екіпажів працюють і відпрацьовують тридцять населених пунктів, це сім територіальних громад. В евакуації задіяні поліцейські загони «Білий Янгол», патрульна поліція, Де Ес Ен Ес, також евакуаційні загони, робочі групи евакуаційні військових адміністрацій. І це все в тісній координації з військовою адміністрацією обласною. Є розуміння, яка родина, куди, яким чином буде їхати. Є декілька програм, тобто чи, те, чи це державна програма, коли люди поїдуть в визначені регіони евакуаційним потягом або іншим транспортом. Є спілкування людей з волонтерами, де вони можуть отримати житло, ну, саме ж умовно в тих чи інших районах. Є ситуації, коли за людьми приїжджають рідні, вони не можуть дістатися безпосередньо населених пунктів, які знаходяться на лінії фронту, тому що безпекова складова – це передусім. Однак вже потім забирають людей вже на умовній локації, на умовній відстані. Евакуація здійснюється виключно транспортним засобом, як ви зараз демонструєте, це Де Ес Ен Ес, транспортні засоби з елементами захисту. Для дітей передбачені також захисна екіпіювання захисне, це дитячі шоломи, дитячі бронежилети, це обов'язково. Тому що, враховуючи безпекову складову, потужні удари ворога як артилерією, мінометами, авіацією, коли вони скидають ці потужні авіабомби, і навіть прифронтова територія, застосування еф пі ві-дронів, це все накладає свій відбиток і повинні всі евакуації проходити чітко, злагоджено і швидко.
Пане Павле, дозвольте, я хотіла би е, вас уточнити. Минулого тижня, на жаль, по Костянтинівці був дуже такий жорсткий удар.
Багато поранених та загиблих, на жаль, і керівник міської адміністрації, він каже, що єдиним правильним рішенням є евакуйовуватися з, зокрема, і Костянтинівки. Чи після цього прильоту і таких великих втрат серед цивільного населення з Костянтинівки люди почали якось більше виїжджати і проявляти зацікавленість у можливих варіантах, куди їм евакуюватися?
Кожен ворожий обстріл, він накладає свій відбиток і змушує людей приймати рішення в напрямку евакуації. Це все зрозуміло, тому що люди бачать це жахіття, ці злочини, які творять росіяни у нас на території Донецької області. І кожен з населених пунктів, який тим чи іншим чином піддається ударам, ці удари змушують людей евакуюватись. Ну, звісно, ця ситуація, вона по Костянтинівці, ці, цей, ну, просто, просто дуже жорсткий злочин, він накладе свій відбиток, люди будуть приймати рішення, тому що, ну, навіть ті коментарі в соціальних мережах, де вони, ну, будуть приймати рішення, напевне, будуть приймати рішення на евакуацію.
Ми розуміємо, що їхні...
А що стосується цього злочину, ну, чутно мене, так?
Так, чути, продовжуйте, будь ласка.
Да, що стосується цього злочину, ну це, ну, це просто жах. Нанести удар по торгівельному населеному, ну, по торгівельному центру в населеному пункті, і потім у себе в пропагандистських медіа казати, що це такий якийсь там склад Збройних сил. Однак кількість жертв – це чотирнадцять осіб, які загинули, серед них Серед них троє дітей і кількість поранених, ну, ну який військовий об'єкт? Однак, ну, ну що, що їм в своїх пропагандистських медіа ще казати? Да? Намагаються щось там виправдати, але ну, цьому виправдання не може бути взагалі.
Пане Павле, пам'ятаємо, що їхні розвідувальні дрони весь час кружляють над нашими територіями, і я говорю зараз про ту прифронтову зону, яка підконтрольна Києву. Раніше ми часто бачили, навіть відео таке було, коли приїжджають евакуювати цивільних, а зверху підлітає дрон, от стежить, просто стежить і б'є по, по людях, які хочуть евакуюватися, по дітях. Чи зараз теж такі речі трапляються, чи спокійніше, чи трохи легше це обходиться?
Не можна сказати, що спокійніше. Тобто кожна евакуація – це виклик. Кожна евакуація важка і нема такого, щоб, знаєте, група, от коли ми їдемо на евакуацію, там, от коли загони там їдуть на евакуацію, чи то Де Ес Ен Ес, чи то поліції, що вони сто відсотків знають, що все пройде нормально. Ніколи такого не буває. Останні випадки – це ситуація в Торецьку, коли поліцейські парамедики поїхали евакуйовувати людей.
Ага. Так, так, студія, чутно мене?
Пане Павле, продовжуйте. Продовжуйте, ми вас бачимо і чуємо.
Да, да. Останній випадок в Торецьку, коли парамедики поїхали евакуйовувати людей, просто під'їхали, забрали речі, люди сіли в автівку, поліцейські намагались виїхати з цього району, і ворожий дрон вдарив прямо в автівку службову. Трапилось загоряння, на щастя, цивільні не постраждали, однак поліцейські отримали поранення. Інший випадок біля Новогродівки, поліцейський офіцер громади їхав ну, за власними службовими справами на службовому автомобілі, ворожий дрон вдарив в дах. На жаль, поліцейський загинув, ну там потужний такий був удар, що шансів вижити не було. І цей поліцейський офіцер громади, він також був і залучався до проведення евакуаційних заходів зі своєї територіальної громади. Тому ворогу нічого не стоїть, ну, не коштує взагалі бити по евакуаційних загонах. Та навіть бити, ми ж фіксуємо на території Донецької області удари просто по цивільних, по цивільних автомобілях. І це навіть е, не те, що там якісь там великі е, мікроавтобуси або якісь вантажівки, просто звичайні легкові автомобілі, ну, ну там різного кольору, там сірі, білі, червоні, тобто звичайна цивільна автівка. І все одно вони наносять удари по цивільних.
Ми розуміємо, що медики, поліцейські роблять свою роботу, надзвичайники. А раніше допомагали дуже активно волонтери. Знаємо, що зараз в багато місцевостей доступ дуже ускладнений, і дехто, можливо, боїться, дехто вже не має такого ресурсу, щоб заїжджати глибоко. Яка є потреба зараз у волонтерській допомозі саме з точки зору евакуації на Донеччині і чи як сильно бракує людей?
Все в силах, все нормально, волонтери дуже потужно допомагають, дуже. І навіть ті випадки, коли була така масова евакуація безпосередньо з Торецька, з населених пунктів поруч з Торецьком, вже коли безпекова складова ну, була дуже важкою, тоді було прийнято рішення, щоб волонтери ну, не їздили цивільним транспортом саме в Торецьку громаду, ну там населені пункти біля Торецька, тому що ну, безпекова складова – це головне. Однак ці, це ну, просто, просто дуже потужна робота людей, вони забирають, вони забирають маломобільних, допомагають їм влаштуватись. Тобто, а зараз, ну, розумієте, двадцять груп працюють на постійній основі, сил вистачає, все проводиться. Дуже сильно впливає профілактична робота саме цими групами, саме профілактична робота ювенальних поліцейських, профілактична робота І саме спілкування з місцевими представників військових адміністрацій. Тобто, коли люди, родини з дітьми трішки вагаються, да от може там день, два або три ще перебудемо, коли ти людям розказуєш всю ту ситуацію і всю ту небезпеку, яка йде, всі ці ситуації, коли, на жаль, на жаль, і тільки такими прикладами доводиться, ну, розказувати людям, коли гинуть діти від ворожих обстрілів, як і цей випадок в Костянтинівці. Ну, це просто жах, коли ну, ну, гинуть діти. Це... І от коли ти все це розказуєш, люди, які на, на, навіть такі є ситуації, коли люди, наприклад, не хотіли виїхати завтра, але ні. У них є транспорт, у них є там причіп до автівки, вже речі зібрані, ага, все, приймаємо рішення, і вже надвечір вони виїжджають. Тобто от всі комплексні заходи, вони спрацьовують.
Пане Павле, а яка зараз ситуація біля Часового Яру? Ми розуміємо, що ворог один з плацдармів для себе пріоритетних опира, обрав саме Часів Яр, і е, є в нього такі бажання вийти на Дружківку, Костянтинівку, Краматорськ, Слов'янськ. Довго вже він там застряг і, на щастя, йому не вдається так швидко протиснути нашу оборону в районі Часового Яру. Але е, якщо ми правильно розуміємо, то Часів Яр – це взагалі вже непридатне взагалі для життя місто. Е, там взагалі хтось залишився ще?
Є місцеві мешканці, є місцеві мешканці, евакуація ну, майже не те, що не проводиться, але там, ну, невелика кількість залишилась, які люди не хочуть виїжджати. Однак також періодично фіксуємо події, коли люди в Часів Ярі травмуються та гинуть. Ну, там невелика кількість людей і бажаючих на даний час. Якщо і буває, то там і військова місцева адміністрація працює, людей вивозить. Однак потрібно враховувати також безпекову складову для евакуаційних загонів. Є ситуації, коли люди телефонують або родичі і просять поїхати забрати людей, з ким не було вже там доволі тривалий час зв'язку. А ми прекрасно розуміємо, що всі ті населені пункти, от зараз ви транслюєте ці кадри, там не те, що там умов для життя, ну взагалі нічого немає. І немає е, ні інтернету, ні, ні нічого такого. І дійсно є райони населених пунктів, куди вже просто немає можливості евакуаційним загонам потрапити. І, на жаль, ну, на, на жаль, є такі ситуації.
Пане Павле, чи маєте завдання, пов'язані з виявленням ждунів так званих на тих територіях, які дуже близько до фронту? Чи, чи в тому напрямку теж працюєте?
Звісно, поліція тісно співпрацює зі Службою безпеки України, однак ці заходи давайте ми не будемо розголошувати.
А можете трохи розповісти не про заходи, а про результати, власне, про якісь успіхи?
І про результати давайте, давайте не будемо.
А якщо говорити загалом про тих людей, які залишаються, це якраз йдеться про тих, хто чекає руський мір, чи це люди, які бояться виїжджати, бо вони бояться, що немає за що жити, куди вони поїдуть, або просто вони вже якось змирилися з тим, що вони вже, якщо і загинуть, то загинуть в себе вдома. Е, яка це категорія людей там?
Ну, це переважно середні та літні люди, середній вік і літні.
Угу.
Ви знаєте, така ситуація виходить, що начебто от зараз те, е, ті умови, в яких, в яких вони перебувають, для них це вже така своєрідна зона комфорту. Тобто вони вже звикли, звикли підвали, звикли е, про всі ці обстріли, вибухи, е, ну там поранить сусіда чи вб'є сусідку. Тобто як-то, як так, так от виходить, що ну, ну, яка-то для них золота середина, і от вони сприймають це за реальність, за те, що ну, начебто норма. А, і зміна обстановки, може там вони цього бояться, але це так, це, знаєте, це моя така от думка. Ну, може так воно є, може так. Інші, да, виказують відверто, що я тут народився, я тут і помру, і їхати я звідси не буду, ну це переважно літні люди. А от, ну, напевно, так ця ситуація працює, що от люди вже звикли до війни, і ці умови для них є, ну, якісь там от, ну, прийняті. А якась зміна цього, ну, для них не, не при... вони не можуть її сприйняти, тобто виїхати, щось змінити. Але ж ми на власні очі бачимо результат. Тобто, коли ти евакуюєш людей, які вже в цих умовах пожили, і коли вони виїжджають до відносно безпечних районів навіть Донецької області, так подалі, коли вони, о, є мобільний зв'язок, є світло. Ну, я, я просто, ну, неодноразово ж ми всі приймали участь в евакуаційних заходах, і ти бачиш на ці емоції, коли ти привозиш жіночку з чоловіком, а вона така стоїть, стоїть, а це під вечір було, піднімає голову, бачить е, е, світло. Вона, ого, для неї просто шок. Тобто вона вже привикла жити без цього світла, і для неї, ну, якась ну, незрозуміло, що, ну, о, може бути і таке.
Угу. Буденність стає якоюсь фантастикою. Дякуємо, пане Павле. Павло Дяченко, начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції в Донецькій області, з нами був на зв'язку.
Так.
Е, непроста тема до обговорення, і розуміємо, що є, на жаль, багато людей, які сумніваються і не виїжджають. Ну, а